Вітаючи пана міністра на Житомирщині і в місті Житомирі, хочу сказати, що ми в цьому році, Анатолій Михайлович, заклали перші кошти на утеплення фасадів житлових будинків багатоповерхових. І саме базуючись з тієї позиції, що в нас є завод ізоват, в який інвестували 140 мільйонів, 250 робочих місць, пішли податки, виконали бюджет вперше за 5 років, і це дало можливість це зробити. І друге, ми почали робити модульні котельні внутрідворові. І це район Польової, це район центру. Дала якість інша тепла, а тепер комплексна програма, про яку ви сказали, санації. Тобто йде мова і котельня, яка стоїть внутріквартальна, і утеплення фасадів будинків. В цьому році разом з колективом заводу ми цей проект зробимо, прорахуємо економіку і вас запросимо. А
Скільки ти заклав коштів?
ми заклали мільйон. Це невелика на два будинки, але разом з тим.
Ну, за мільйон ти нічого не зробиш. Оце то, що з урахуванням його цієї технології, вона йде на вентилируемый фасад. А вентилируемый фасад, ну, во-первых, это архитектура, это продолжение, ну, скажем, как минимум на 20-30 лет жизни этого дома, да. Но это будет стоить тебе миллионов 5, как минимум. С заменой окон, заменой все, но при этом люди будут экономить как минимум 50% энергии.
У нас схема така, якщо місто мільйон, то область 5 мільйонів.
А, ну нема питань, тоді робіть, да.
Спасибі. Я думаю, що ми реалізуємо і програма софінансування людей по заміні вікон, співфінансування. Спасибі, всіх вітаю і дай Бог добру путь. Спасибі.